Good evening. The Secretary General will
Доброго вечора. Генеральний секретар проведе брифінг щодо першого засідання Вільнюського саміту, а потім у нас буде час для кількох питань. Доброго вечора. Глави держав і урядів НАТО щойно прийняли важливе рішення щодо посилення нашого альянсу в цей критичний для нашої безпеки час. Ми привітали Фінляндію як тридцять першого члена нашого альянсу, і ми очікуємо, що зможемо незабаром привітати Швецію як повного члена нашого альянсу, виходячи з домовленостей, я досяг вчора ввечері з президентом Ердоганом і прем'єр-міністром Крістерсоном. Ми також обговорили Україну з часу нашого останнього саміту в Мадриді минулого року. Члени альянсу надали Україні безпрецедентну підтримку, більше боєприпасів, більше сучасного озброєння та більше навчання для українських збройних сил. Сьогодні члени альянсу узгодили пакет із трьох елементів для наближення України до НАТО. По-перше, це нова багаторічна програма допомоги Україні, щоб уможливити перехід від стандартів з радянських часів до стандартів підготовки та доктрин НАТО. Це допоможе відновити сектор безпеки та оборони України і щоб задовольнити такі важливі потреби, як паливо, обладнання, розмінування та медичне постачання. По-друге, ми погодили створити нову Раду Україна-НАТО. Це буде форум для консультацій в кризових ситуаціях та прийняття рішень, де ми всі зустрінемося як рівні. І ми з нетерпінням чекаємо завтрашньої зустрічі з президентом Зеленським на установчому засіданні Ради. По-третє, члени Альянсу підтвердили е, сьогодні, що Україна стане членом НАТО і погодилися скасувати вимогу плану дій щодо членства. Це змінить шлях членства України з двоетапного процесу на одноетапний. І також ми чітко сказали, що ми надамо Україні запрошення приєднатися до НАТО, коли союзники погодяться, що умови будуть виконані. Це є потужний пакет для України і чіткий шлях для, до членства в НАТО. Також члени Альянсу Підтвердили найсильніший пакет після холодної війни. І у нас таким чином ми зможемо боротися проти двох загроз – це є Росія і тероризм. І згідно з нашими новими планами, ціль НАТО – це мати триста тисяч військових у стані високої бойової готовності, включаючи значний потенціал у повітрі та на морі. Надійне стримування та оборона вимагає міцної промислової плани, плану бази. Тому лідери сьогодні схвалили новий план дій з виробництва оборонної продукції. Це прискорить спільні закупівлі, підвищить оперативну взаємосумісність і генеруватиме інвестиції та виробничі потужності. Для цього нам потрібно більше інвестувати в оборону. За нашими останніми оцінками, витрати на оборону європейських союзників і Канади зростуть на вісім цілих три десятих відсотка у дві тисячі двадцять третьому році. Це найбільше зростання за десятиліття. З дві тисячі чотирнадцятого року вони інвестували додаткові чотириста п'ятдесят мільярдів доларів США в оборону. одинадцять союзників тепер досягають або навіть перевищують контрольний показник у два відсотки. І ми очікуємо, що наступного року ця кількість суттєво зросте. Сьогодні члени Альянсу взяли на себе незмінне зобов'язання щорічно інвестувати в оборону щонайменше двох відсотків валового внутрішнього продукту і терміново виконувати свої зобов'язання. Також союзники провели предметну дискусію щодо Китаю. Китай не є нашим противником, і ми повинні продовжувати співпрацю з Китаєм.
Affects our security.
І зростання наполегливості Пекіна впливає, звичайно, на нашу безпеку.
China is increasingly challenging, challenging the rules-based international order, refusing to condemn Russia's war against Ukraine, threatening Taiwan, and carrying out substantial military buildup.
Китай все більше кидає виклик заснованому на правилах міжнародного порядку, відмовляється засуджувати війну Росії проти України, погрожує Тайваню і збільшує, і здійснює значне нарощування військової сили.
China's nuclear modernization is unprecedented in speed and scale, and being carried out with no transparency.
Модернізація ядерного потенціалу Китаю є безпрецедентною за швидкістю і масштабом і проводиться без прозорості.
Allies agreed to continue working together to protect against China's coercive behavior.
Члени Альянсу погодилися продовжувати спільну роботу для захисту від погрожуючої поведінки Китаю.
And tomorrow we will meet leaders of Australia, Japan, New Zealand, and South Korea, as well as the European Union, because we are stronger and safer when we stand together.
А завтра ми зустрінемося також з лідерами Австралії, Японії, Нової Зеландії, Південної Кореї, а також Європейського Союзу, бо ми сильніші та у більшій безпеці, коли ми разом.
And with that, I'm ready to take your questions. Start with Washington Post.
А зараз я готовий відповісти на ваші питання.
There, the middle. Yeah.
Вашингтон Пост, будь ласка. Доброго дня, Марк Бернс, Вашингтон Пост.
President Zelensky, of course, uh, issued a tweet in the middle of your talks uh, that criticized the language that you just agreed to uh, on Ukraine's path toward membership.
Президент Зеленський, звичайно, сьогодні твіт випустив під час ваших перемовин, я критикував текст і формулювання, яке тільки що ви погодили, коли ви говорите про членство і до шлях України до членства в НАТО.
I was wondering um, what your thought was when you saw what he was saying, what uh, NATO was agreeing to, and what your message would be for Ukrainians who are disappointed by this language.
Я не знаю, чи ви читали, що він сказав, але НАТО, я знаю, погодили, що формулювання для України є розчаруванням.
What allies have agreed today is a strong, united, and positive message to Ukraine.
Що сьогодні погодили члени НАТО, це Потужний і міцний і позитивний меседж для України.
Enduring uh, uh, support, but also a positive message, message on the path forward for uh, membership.
Не просто меседж підтримки, але також позитивний меседж, коли ми говоримо про шлях до членства в НАТО.
And this includes a package of uh, practical support to enable full interoperability between Ukrainian armed forces and NATO forces, the establishment of the NATO-Ukraine uh, Council, and then uh, the decision to remove the requirement for a membership action plan, which actually means that instead of two steps to become a member, there will now be one step.
І це включає цей пакет практичної допомоги, який допомагає повну інтероперативну сумісність між силами НАТО і силами Збройними силами України. Це створення Ради Україна НАТО, а також рішення зняти потребу у П Д Ч. Це означає, що замість двох кроків буде тільки один крок, один етап вступу до, до членства НАТО.
And, uh, and uh, uh, we also made it clear that the invitation will be issued when conditions are uh, met.
І також ми погоджуємося, що запрошення буде видано, коли всі, коли умови будуть виконані.
Um, I want to add that on top of that, of course, allies are also uh, providing substantial military support.
Я хочу також додати, що члени Альянсу також надають значну військову підтримку Україні, тому що найбільш термінова, нагальна зараз потреба і вимога – це Україна повинна перемогти.
Uh, because the most urgent task now is to ensure that Ukraine wins, because unless Ukraine prevails, there is no issue to be discussed And therefore I welcome uh, military support that allies have provided now for months, actually starting back in twenty fourteen, and then uh, since the full-fledged invasion uh, in February last year, substantially stepping up their support.
Якщо Україна не переможе, тоді не буде обговорення членства в, в Альянсі. Ми, і тому ми вже місяцями обговорюємо військову підтримку членів Альянсу вже починаючи з чотирнадцятого року, і значно ми підвищили цю підтримку минулого року, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії.
And just uh, over uh, the last few days, uh, allies have made substantial new announcements.
І за останні кілька днів зробили оголошення члени Альянсу.
France uh, have announced, uh, has announced that they will deliver uh, long-range cruise missiles.
Франція оголосила, що вони нададуть також крилаті ракети дально, далекобійні.
Germany just announced a new uh, package with air defense uh, armored vehicles, and the U S made yet another big announcement for uh, more military support.
Німеччина тільки що оговорила і Б М П, і також З Р К системи, і ми оголосили також допомогу і багатьох інших членів Альянсу, і створення також авіаційної коаліції по підготовці пілотів для винищувачів еф шістнадцять.
And many other allies have made different types of support, including uh, the establishment of coalition to uh, provide training for F sixteen uh, uh, fighter jets. So put together, this is a strong message, uh, which uh, sends a positive and united uh, message to, uh, to Kiev.
Тому це дуже міцний меседж, потужний меседж, який надає позитивний меседж і об'єднаний меседж до Києва.
Go to the Ukrainian News Agency, the third row.
Українська агенція новин. Третій ряд, будь ласка. Дмитрий Шкірко, Національна агенція новин України. Дякую вам за можливість задати питання. Чи можемо ми очікувати сьогодні кінцевий текст комюніке, чи будемо ми очікувати це, може, завтра? І, будь ласка, конкретно скажіть, які умови Україна повинна виконати для того, щоб було, щоб була почата процедура вступу України і членство України до НАТО.
So we have agreed a communique. We also agreed a package for Ukraine that was agreed by the leaders, uh, and uh, I refer to the main uh, uh, elements now.
Ми погодили вже текст комюніке, погодили, погодили також пакет допомоги для України. Ми говорили про головні елементи, поговорили про практичну також підтримку, це також повна оперативна сумісність, це, зменш...
Uh, the practical support that ties to the NATO-Ukraine Council, full interoperability, uh, the removal of the membership uh, action plan, uh, and then, uh, of course, also uh, all the different things that allies are providing bilaterally, including the new announcements we have heard uh, today and uh, the last few uh, days.
це також ми зменшили етап, ви знаєте, з двох етапів до одного ми зняли необхідність П Д Ч, і ви чули оголошення за допомоги військової від членів Альянсу за останні кілька днів.
Um, I have um,
Я вже дуже активно працюю з членами Альянсу, а також з українськими урядовими особами.
Uh, close contact and regular contact, and NATO allies have also been in regular contact with uh, uh, with Ukrainian officials. I've discussed this also with uh, with President Zelensky, and I look forward to
Також обговорював це, обговорював це з президентом Зеленським. І я сьогодні з ним буду зустрічатися, а також у нас буде інаугураційна зустріч Ради Україна-НАТО завтра, де ми ці три елементи пакету дуже конкретно обговоримо, які будуть наближати Україну ближче до НАТО.
to meet him tonight, uh, and then also to have the inaugural meeting of the NATO Ukraine Council tomorrow, uh, where uh, I will set out the package, the three elements, uh, uh, bringing Ukraine uh, closer uh, to NATO. And this is a, a, a strong uh, package.
Це потужний пакет. Рейтерс, будь ласка. Андрю, будь ласка, задайте питання. Андрю Крейс, Рейтерс. Шановний секретар, повертаючись до коментарів президента Зеленського, він сказав, що це буде абсурдно, якщо не визначено часові рамки ні для запрошення, ні для членства України в НАТО. Як ви можете відповісти на цей дуже, на цей дуже конкретний коментар і чому немає часових рамок сьогодні визначено членами Альянсу?
What we have agreed is a very uh, substantive package with many different elements that helps to move Ukraine closer to uh, NATO, uh, help them uh, to move uh, uh, toward NATO membership.
Ми погодили дуже потужний пакет, багато елементів, які наближають Україну ближче до НАТО і допомагають також наблизити Україну до членства.
Uh, and this is part of very practical uh, support on, for instance, interoperability and reforms, defense sector reforms and interoperability are among the conditions which are important for uh, membership.
І це дуже практична допомога по оперативній сумісності, наприклад, по реформах по оборонного сектору. І це дійсно дуже важливі умови для членства.
So that's a practical way of moving them, uh, moving Ukraine uh, closer to, uh, to NATO.
Це практичний крок до, для того, щоб Україна наблизилася ближче до НАТО.
Um, um, then we also send a, a strong political message uh, with the language on membership, including the language uh, which is now in the communique, uh, uh, invitation.
Крім того, у нас ми надали дуже міцний політичний сигнал, коли ми говоримо по формулюванню щодо членства, і, по, і це, це формулювання зараз комюніке, і є там дійсно формулювання запрошення.
Uh, so uh, there has never been a stronger message from NATO than any time, both when it comes to the political message uh, the path forward for membership and the concrete uh, support from NATO allies, military support, but also the practical support on how to ensure uh, full uh, interoperability.
Тому дуже міцний, потужний ми меседж даємо як політичний, коли ми говоримо про шлях до членства до НАТО, а також і військова допомога, і політична допомога для того, щоб отримати оперативну повну сумісність.
Uh, so, uh, so uh, and you look at uh, all the membership processes, there have not been uh, time uh, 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 lines for those processes.
Якщо ви подивитесь на всі процеси членства, то е, у нас в цих процесах немає е, якраз часових рамок.
They are conditions based, has always been.
Завжди у нас це обумовлено умовами. Це завжди було так. Ільта Лахті з Фінляндії, шановний генеральний секретар, Балтійське море стає фактично внутрішнім морем НАТО. НАТО зараз триста тисяч військових у стані високої готовності ставить в Балтійському регіоні. Що це означає для країн прибережних? Це Польща, Фінляндія, Естонія. Я наскільки історичним це є момент, який є меседж для президента Путіна?
It is historic that uh, both Finland and uh, Sweden uh, will become members of NATO.
Дякую. Це історично, дійсно, що як Фінляндія, так і Швеція стануть членами НАТО.
Finland is already, already a full member, and uh, uh, with the agreement uh, that uh, uh, President Erdogan and uh, Prime Minister Kristersson uh, and I were able to make last uh, night, uh, Sweden will also become a, a full member of the alliance.
Фінляндія вже є повним членом НАТО. І е, також є у нас, ви знаєте, погодження з і угода між президентом Ердоганом і прем'єр-міністром Кристерсоном. Вчора вони досягли цього, цієї угоди, що Швеція стане повним членом НАТО.
This is historic. It's important for the whole alliance. It's important for Finland.
Це дуже важливо для Фінляндії, для Швеції, для усього альянсу.
It's important for, uh, for Sweden. Uh, but it is uh, also in particular important for uh, the, the Baltic region, because uh, when you look at the map, you realize that, for instance, uh, that is the, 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 uh, the ability to reinforce uh, the Baltic region is uh, very much improved by the fact that we now have Finland and, uh, and Sweden as, as full members.
І також це надзвичайно важливо для Балтійського регіону. Тому що якщо ви подивитесь на карту, ви побачите і зрозумієте, що, наприклад, можливість зміцнити Балтійський регіон значно покращилася зараз, тому що у нас є повні, повноправні члени, це Фінляндія та Швеція.
And that will be reflected in our defense plans, in our exercises, in our capability targets, and everything else we do as an alliance.
Це залежить і також впливає на наші плани оборонні і на наше навчання.
So it makes the whole alliance stronger, and it makes especially the Baltic region safer.
Це зміцнює весь альянс, а особливо робить безпечним Балтійський регіон.
It sends the message that NATO's door is open.
Це також є потужний меседж, що двері НАТО відкриті, що саме члени альянсу вирішують про розширення, а не Москва, яка хоче зупинити можливість і право суверенних країн робити ці кроки і самостійно вирішувати.
It sends the message that it's for NATO allies to decide uh, uh, on enlargement instead and not for Moscow to deny sovereign nation, uh, nations the sovereign right to choose their own path. And this is, uh, again, something we have demonstrated not only in words, but also in deeds by now allowing new members and sending a message to Ukraine, which is stronger than any message NATO has ever sent before on membership uh, for uh, Ukraine.
Ми також надсилаємо меседж дуже конкретний Україні, дуже потужний меседж про членство для України.
Um, we have the gentleman over there in the third row.
У нас ось наступний, будь ласка, третій ряд.
Over there.
Європейська правда, Україна. Генеральний секретар, мені б хотілося запитатися, підтвердити трошки щодо умов. Я знаю, що ви сказали щось про це, але, напевно, не дуже чітко. Як ви бачите, як ці умови можна визначити, обумовити, узгодити, бо я боюся, що можна розуміти, що НАТО а, сказав, що не потрібно робити Пе Де Че, але просто придумав щось інше під іншою назвою, чи якісь інші умови треба виконати, чи, можливо, щось таке, так ніби Не чітко зрозуміло.
Communique is that uh, Ukraine has moved uh, beyond uh, the requirement for a membership action plan, uh, just because uh, Ukraine has come much closer to NATO.
Те, що ми сказали в комюніке, що Україна зараз вже не повинна виконувати П Д Ч, тому що Україна зараз набагато ближче знаходиться до НАТО.
I was actually uh, attending the NATO uh, uh, summit in Bucharest in two thousand eight as a Norwegian Prime Minister, and I remember very well the, the discussion there.
Я е, був у Бухаресті у дві тисячі восьмому році у, на саміті в Бухаресті.
And of course, the discussion now is totally different for many reasons, and not least because uh, Ukraine is under full-fledged attack uh, by, by, by Russia, but also because Ukraine has come so much closer to this alliance over all these years, because especially since twenty fourteen, uh, when NATO allies started to train and equip uh, Ukrainian armed forces, uh, but even more so after twenty after uh, February uh, last year, uh, uh, Ukraine has demonstrated uh, uh, capabilities, uh, skills, uh, uh, and has been more and more integrated with, uh, with NATO.
Я тоді в складі делегації уряду Нідерландів, і ми тоді також почали обговорити це питання, але не лише, що зараз Україна повністю є під нападом Росії, через це, ні, також через те, що Україна зараз набагато ближче знаходиться з НАТО, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року, коли члени Альянсу почали надавати озброєння і також навчати Збройні сили України. І Україна продемонструвала свої спроможності, потужності і також більше інтегрована зараз з НАТО.
This is also a consequence of the equipment which uh, NATO allies are delivering, because, for instance, uh, when we uh, deliver um, modern battle tanks uh, or uh, um, advanced air defense systems, uh, uh, a consequence of that is also more interoperability, more NATO standards, doctrines, uh, and a gradual remove, uh, uh, movement from the Soviet era uh, doctrines, standards, and equipment to uh, NATO, just by the fact that uh, so much equipment is now delivered.
Також це є наслідки військової техніки, які надають члени Альянсу НАТО, НАТО в Україну. Ми більше надаємо, ніж просто бойові танки або системи П П О. І наслідки цього – це також є більше оперативної взаємосумісності. Українські збройні сили більше є у відповідності з стандартами, доктриною та озброєнням НАТО. І це лише цей факт, що зараз так багато озброєння та військової техніки надано Україні.
And of course, when we start training with uh, um, uh, training of pilots for F sixteens, it will even more add uh, to this important uh, uh, interoperability, which has always been a requirement for uh, NATO uh, membership.
Ми також будемо тренувати пілотів для еф шістнадцять. Це навіть ще більше додасть до цієї важливої системи оперативної взаємосумісності, що є дуже важливо для НАТО.
So this is this is this is moving uh, Ukraine uh, closer to uh, uh, to NATO and to NATO uh, membership, uh, and also reflecting the fact that, that NATO has uh, come much closer.
І ось це приближає Україну все більше і більше до НАТО і також до членства у НАТО. І також це відображається у тому факті, що НАТО зараз набагато ближче рахує Україну до НАТО.
Well, we have we have uh, conditions partly in the in in the in Article uh, ten of the Transatlantic uh, Treaty, the Washington uh, Treaty, uh, and then of course at the end of the day it has to be allies that assess uh, whether conditions are fully met or not, and that's exactly what allies then have to agree, uh, and therefore we also refer to both the conditions but also the need for all allies to agree.
Окей, у нас також є умови, частково закладені у статті десять у Вашингтонському договорі НАТО. І, звичайно, альянс, члени Альянсу повинні оцінити, чи умови повністю виконані чи ні. І, власне, ось це повинні узгодити члени Альянсу. І я тут говорю не лише про умови, але також, чи всі згідні члени Альянсу з цим.
That's the way we make decisions in NATO.
Політику, будь ласка, знову політику.
Um, thank you, Secretary General.
Дуже дякую, генеральний секретар.
Just to follow up on this important topic, I have in front of me the text from uh, two thousand eight from Bucharest, which we've all been reading and, and rereading over the past weeks.
І хочу продовжити по цій важливій темі. Переді мною текст дві тисячі восьмого року з Бухаресту. Ми всі читали і перечитували протягом останнього тижня, де ми говоримо також про, де говорилося про питання щодо наближення до НАТО України і Грузії.
Uh, NATO welcomes Ukraine's and Georgia's Euro-Atlantic aspirations for membership in NATO. We agreed today that these countries will become members of NATO. So if, if you were explaining just to um, you know, the, the average citizen in, in the alliance and in Ukraine, people who um, are, are really keen to understand what was decided today, how would you explain the difference between the text that was agreed in Bucharest in two thousand eight and the specific language that was agreed today?
Чи ви можете пояснити мені, будь ласка, як для будь-якої людини у країні, члену Альянсу, якби вони були тут, як би ви пояснили їм різницю між текстом, який був узгоджений в Бухаресті в дві тисячі восьмому році, і ось цей конкретний текст або формулювання, яке було узгоджено сьогодні?
There are several differences. One important difference is that uh, I think the next sentence, or at least a bit further down, we say that the next step is membership action plan.
Є кілька різниць, і одна важлива різниця – це якраз, якщо ви почитаєте далі, там є, що є наступний крок, це є П Д Ч, якраз це, що було забрано сьогодні, цього немає вже.
And that's exactly what we removed today. And at every summit since two thousand eight, we have said uh, Ukraine Will become a member.
Ми сказали, що Україна стане членом, а перед тим було, що необхідно виконати Пе Де Че.
Uh, the next step is membership action plan. Now we remove that. So that's actually turning this process, which has always been two steps, into one step.
Зараз цього вже немає. Замість двох етапів у нас є один етап.
That actually moves Ukraine closer to membership, and it's a significant difference from the two thousand eight uh, language, which has been uh, reiterated, reiterated uh, uh, at every summit since two thousand eight.
Значить, і це є надзвичайно велика відмінність від формулювання дві тисячі восьмого року. І все, що відбулося після дві тисячі восьмого року, наскільки приблизилася Україна до НАТО.
And it has been also a process in NATO to make that decision, because it was not a, a, a straightforward decision to, to, to make.
І, і, і це рішення не було дуже просте, щоб його прийняти.
And I'm glad that allies agreed, and it was the main element in my package I launched uh, in Oslo in, in May at the informal meeting.
І члени Альянсу узгодили, і я кажу, що цей пакет, який був запущений ще в Осло на нашому неформальному засіданні, це є ті питання, які задавали само собі, чи ми занадто швидко рухалимося.
Then it was, what should I say, questions, there were questions asked whether that was to move too fast. Uh, and therefore I'm glad that since May, since we started the, the, this discussion of removing uh, M A P requirement, uh, all allies today have agreed to remove a M A P requirement.
І з е, травня, коли ми розпочали ось ці розмови для того, щоб е, ліквідувати Пе Де Че і щоб узгодити.
So that's uh, uh, difference number one.
Бачите, як ми зробили це швидко.
Difference num number two is, is that we actually now have a program for how to help and support Ukraine move closer to NATO.
Це є перша відмінність. Відмінність номер два, що зараз у нас є програма, як допомогти, як підтримати Україну для того, щоб вона більш наблизилася до НАТО.
And that is the, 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 the interoperability, the multi-year program, uh, but also the, uh, the, the, the strengthening of political ties, and also reference to that the foreign minister will, will uh, also in, in the text we agreed today, will, uh, will, will regularly assess uh, progress.
Це є оперативна взаємосумісність, багаторічна програма і також посилення наших політичних зв'язків. І те, про що говорилося у нашому формулюванні щодо міністрів закордонних справ, оці, щодо оцінки прогресу.
So this together with the fact that uh, the, the, the substantial delivery of, of equipment and training just by itself moves Ukraine closer to mem membership is a big, big difference.
І ми також говоримо тут про надзвичайно важливий етап, власне, більше військової техніки, навчання Зе Се У.
There is one more difference, and that is that in two thousand eight, Ukraine was quite far from NATO.
Ось це є надзвичайно велика відмінність, чого не було у дві тисячі восьмому році.
Uh, what has happened since two thousand eight has, has already moved them much closer.
Україна була надзвичайно далеко від доктрини і стандартів НАТО від цього.
Swedish Radio.
І ось через це зараз цей процес рухається набагато швидше.
Second row.
Будь ласка, шведське радіо.
Uh, Mister Secretary General, uh, you mentioned the Swedish membership and you said it's historic.
Пане генеральний секретар, пане Столтенберг, щодо шведського членства, ви сказали, що це історичне рішення, але все одно буде процес ратифікації у парламенті в Анкарі.
Uh, but we still don't know uh, when the ratification will be in the parliaments in Ankara and in Hungary, which day. Uh, what do you know about that? And uh, can you please tell us something about uh, the feelings in the meeting hall today when you met the other heads of state and you have uh, the Swedish Prime Minister together with you?
Треба це чекати. Чи можете ви мені сказати щось щодо відчуття, які були сьогодні серед членів вашої наради, коли ви зустрілися з шведським прем'єр-міністром і з тим, що відбулося вчора,
What was your feeling today after it really like yesterday from uh, uh, President Erdogan?
Um, of course, it is uh, for
коли ви мали засідання з президентом Ердоганом?
The Turkish parliament to decide.
the Turkish parliament to decide exactly when they uh, finalize the ratification.
Звісно, парламент Туреччини буде, буде вирішувати, чи ратифікувати.
Uh, President Erdogan made it clear yesterday that he will submit the uh, ratification papers for Swedish accession as soon as uh, possible.
Але президент Ердоган сказав, що передасть всю документацію для ратифікації шведського членства якомога швидше.
Um, but that, of course, uh, and also as a former parliamentarian, I think we should respect that every parliament has their own procedures.
Це також залежить від парламентаріїв, від парламентських процедур.
Uh, and also when there has been uh, not a controversial enlargement This has sometimes
І
Це питання було не завжди однозначним, але тут є певні внутрішні процеси, національні процеси.
been domestic processes. Uh, but uh, what makes uh, the agreement yesterday historic is that, of course, it is a clear commitment from President Erdogan that um, he will submit the papers for ratification and that he will work with the Grand National Assembly, the Turkish Parliament, to ensure ratification.
Але що робить цю угоду історичною? Це те, що це чітке зобов'язання з боку президента Ердогана про передачу цієї документації про ратифікацію і про те, що він буде працювати з Національною асамблеєю, з парламентом Туреччини для забезпечення ратифікації.
Um, uh, and, um, and this is, this is historic.
І це історичний момент.
And that was also reflected in the meeting today.
І це також відбулося на нашій зустрічі сьогодні, тому що всі члени НАТО вітали це рішення.
Uh, I think that almost all, all allies welcomed uh, Kristersson. Uh, first of all, they welcomed uh, Sauli Niinistö, the president of Finland, because this was his first NATO summit.
Вони вітали президента Фінляндії, тому що це перший його саміт в якості президента, повноправного члена НАТО.
Uh, he attended as, a, uh, as president of, uh, of Finland as a full uh, member of the alliance. And then uh, allies also expressed uh, their welcome to uh, to uh, Prime Minister Ulf Kristersson, expressing that they welcomed the agreement yesterday, and uh, they are all looking forward to having uh, also Sweden as a full member uh, as soon as, as possible.
І також члени НАТО вітали участь прем'єр-міністра Крістерсона, враховуючи рішення, прийняте вчора. І всі з нетерпінням чекають того моменту, коли Швеція також стане повноправним членом якомога швидше.
So I felt the kind of historic sentiment in the room that was reflected in, uh, in what the allies uh, said.
Ми відчували цю, цю історичність події в залі і, звісно, ми вітаємо цей посил від членів
Uh, and, uh, and uh, of course, uh, uh, I welcome uh, that message from all.
Okay, we'll take the, the last question from A R D.
НАТО. Будь ласка, останнє запитання.
Over there.
В тому кінці залу.
Thank you very much. Markus Preiß with A R D. Um, apparently there's a big need to better understand what are the conditions.
Е Р Д, дуже дякую. Є потреба зрозуміти все-таки умови.
Uh, I tried the other way around. President Biden said in his interview with C N N that, uh, Ukraine was still short of some requirements for joining, including over democratization.
Я е, намагався зрозуміти. Президент Байден говорив у інтерв'ю сі ен ен, що Україна ще не виконала певні вимоги, наприклад, демократизацію.
What are conditions Ukraine clearly does not meet now to get the invitation?
Що, які вимоги ще не виконала Україна, аби отримати це запрошення?
Thank you. I think we have to understand that there are at least two dimensions which we are addressing.
Дякую. Ми мусимо зрозуміти, тут є два виміри.
One is the, the kind of the level uh, or the, the, uh, um, uh, the, to what extent they have been able to modernize the defense and security institutions, uh, uh, to strengthen their governance, uh, including fighting uh, corruption.
Перший – це рівень, на, на якому рівні Україна модернізувала свої оборонні інститути, посилила керування, в тому числі боротьбу з корупцією.
And these has been uh, issues that, which has uh, been addressed at every enlargement of NATO, uh, uh, because we want good governance, we want uh, modern uh, defense and security institutions, and we want uh, armed forces which are interoperable with NATO.
І це, ці питання ми вирішуємо кожного разу, коли НАТО розширюється, тому що ми хочемо приймати країни з сучасними інститутами оборонними, оборонними і також з сумісними, оперативно-сумісними силами.
We are addressing that, both the modernization of the uh, defense uh, and security institutions and the uh, uh, interoperability with the multi-year program we uh, agreed.
І тому ми працюємо над питаннями оборон, оборонних інститутів і над питаннями сумісності оперативної в рамках багатолітньої програми.
Uh, uh, then there is another uh, um, dimension, and that is, of course, the fact that there's a war going on in Ukraine.
Є інший вимір – це те, що той факт, що в Україні точиться війна.
Uh, the Ukrainian forces have demonstrated courage, skill, competence uh, that has impressed the whole world.
Українські збройні сили демонструють мужність і компетентність, які вразили цілий світ.
Uh, but at the same time, uh, there is a full-fledged war.
Але в той самий час, я думаю, що всі
Uh, and therefore, uh, I think all allies agree that when a war is going on, uh, uh, that's not the time for uh, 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 making A full member of the alliance.
члени НАТО погоджуються, що поки точиться війна, ще не час робити Україну повноправним членом НАТО.
So these are two different things.
Тобто ці дві різні речі.
Uh, uh, the question of, uh, of governance, uh, corruption, uh, uh, interoperability, um, which is the issue regardless of whether it's a war or not.
Питання керування, боротьби з корупцією, оперативна сумісність. Ці питання мусять вирішуватися незалежно від присутності чи відсутності війни.
And then the other issue is the, the ongoing war in Ukraine. And we need to address both of them. But this, at the end of the day, it has to be allies that assess, as we always do when we have enlargement, uh, uh, whether the conditions are met, and then make a decision on an uh, invitation.
Інше – це війна в Україні. Але, врешті-решт, саме члени НАТО вирішують. Так буває кожного разу, коли ми розширяємось, і тоді приймається рішення про запрошення.
The important with the, the communique today is that we have the tools to ensure that Ukraine uh, moves towards uh, membership.
Головне, що ми бачимо сьогодні в комуніке, що є інструменти для забезпечення того, щоб Україна просувалася до членства.
We have for the first time an invitation as part of the language, and we have for the first time removed the requirement for membership action plan.
Вперше запрошення пролунало як частина цієї формулювання, і ми також усунули вимогу про П Д Ч.
So this is a big step. Never been stronger language from uh, NATO on, uh, on membership, and never been more specific announcement of what we're actually going to do uh, to ensure that, uh, that Ukraine uh, becomes a member of the alliance.
Ніколи ще не було більш сильного формулювання стосовно членства від НАТО. І будуть конкретні заяви про те, що ми будемо робити, аби Україна стала повноправним членом НАТО.
Thank you very much, colleagues. I know there are still quite a few questions, but we need to, to leave it uh, for now because there is a, a dinner of the leaders, and uh, we'll see you tomorrow.
Дуже дякую всім. Я розумію, що залишилося дуже багато питань, але поки що ми мусимо йти, тому що нас, нас
Thank you.
Thank you.
очікують на вечері лідерів країн. Побачимось завтра. Дякую.